Любі мої, усім усім великий привіт! Я неймовірно рада вас вітати. Як ваші справи? Чи ви готові до роботи? Покажіть мені, будь ласка. Супер! Так, в нас є неймовірний хлопчик за ніком Таня, чи то Таня наша, і я не впізнаю тебе. Привіт!
Я, мене звати Женя, я дівчинка.
Женечка, привіт, моє сонечко, як твої справи?
Хорошо.
Ти вже готуєшся до Нового року, так?
Ага.
Неймовірна в тебе шапка.
Клас.
Максимчику, котику мій, привіт! Я рада тебе вітати.
Привіт. Е, у, а якщо в мене немає клею?
А зараз пані Дар'я все розкаже і підкаже. Добре, сонечко? Тож,
Угу. А в мене все е, great. У мене є собачка, яка мені буде допомагати.
Добре.
Ну, всі, його звати Тришко.
Клас.
Маленький.
залишилося маму вмовити ще на живу собаку, і буде взагалі круто.
Підбивайте, то мама <laughs> буде не рада нашим заняттям.
Так, Тимурчику, остання твоя ручка і будемо розпочинати. Привіт!
Я хотел показать мой кубик-рубик.
Ох, вау, який він цікавий.
Я ще не бачила. Це спінер, так?
У нього така форма.
Да.
Клас.
Класно, я таких ще не бачила. Дуже тобі дякую, що показав.
Це прям придумали три в одному, знаєте?
Будемо тепер знати.
<laughs> Круто, круто.
Так. Ну що ж, мої любі друзі, будемо.
Бачимо всі ваші іграшки, бачимо і Луїзи іграшку, краса. Ну, іграшки треба відкласти, бо малювати разом з іграшками не вийде. Вони можуть за нами спостерігати, але приймати участь навряд чи. Тому давай, Максим, поряд саджаємо всі іграшки ваші, Луїза також, і Женечка, і будемо розпочинати. Так, ще Коля он приєднується якраз. Е, що ж нам треба сьогодні на заняття? Фарби. Я казала, і гуаш можна, і акварель, так, фарби взяти, водичку, звісно, нам треба для працювати, щоб водичка, е, пензлик і головне, що нам сьогодні потрібно, це е, свічка. Ну, у мене це свічка, це парафінова свічка, ось її фітільок тут, от, ем, але вона вже в мене стерта, тому що я постійно нею працюю на своїх заняттях. От, е, ми сьогодні з вами зробимо парасольки. Е, тільки що обговорили е, з <laughs> нашим адміністратором те, що е, насправді парасолька потрібна завжди. Ось у мене вчора був дощ і сухо, е, був день сухий, і ввечері пішов дощ. От, а зараз випав повний такий товстий шар снігу. Але бачите як, погода міняється кожну хвилину. Що ж ми з вами зробимо? Ми візьмемо білий аркуш паперу І нашою восковою свічкою намалюємо парасольку. Парасолька, дітки, дивіться, коли я буду малювати свічкою, вона в мене жовтенька, я спеціально таку взяла. Ну, я сподіваюся, що вам буде видно те, що я малюю. Парасолька у нас завжди має ніжку. От, звісно, воно погано видно, але я протираю, тобто, що є ніжка. От. Паралельно я буду тут також малювати олівцем, тобто ви маєте намалювати ніжку. І обов'язково саму шапочку для нашої парасольки. Це у нас півколо, так, півколо, а низ можна намалювати або рівненький, або зробити ось такий візерунчастий, красивий низ. От, тому тут ви як хочете. Парасолька олівчиком намальована ось тут. Я не знаю, чи видно її чи ні, те, що я олівчиком намалювала. Скажіть, мені видно чи ні? А я те ж саме малюю свічкою. І головне, шапочку парасольки зафарбувати або зробити її, ну, в таку смужечку, скажімо так. Тут же ваша фантазія. Можна зафарбувати, можна не фарбувати шапочку. Я хочу зафарбувати. Зафарбувати – це означає так свічкою ви проводите. Тобто і струшую. Так, ми робимо прям секретно парасольку. І ось тут в мене вже з цієї сторони намальована парасолька е, свічкою. Далі поряд у мене буде на аркуші дві парасольки. Тому я цю олівчиком витираю, вона мені не потрібна. Ви вже навчилися малювати парасольку. Як це робити, всі знають.
Пані Дар'я, у нас, пані Дар'я, в нас є декілька ручок, можливо, є запитання, давайте перевіримо.
Яка у вас вийде, така і буде. Вона може бути креативна. Так.
Максимчику, сонечко, що ти хотів спитати? Максимчику?
Е, я не встигаю за вами.
Так малюй, ми ж нікуди, ми ще ж нічого не робимо. Малюй парасольку і все. Так. Я просто поряд іще одну намалюю. Ви можете намалювати одну велику або дві поменші. Тобто я намалюю ще одну поряд парасольку, трішки під нахилом, вона буде поменша.
Але ви малюєте свічкою. Так?
Пані Дар'я, в нас також є запитання від Кірочки.
Ще свічки, мабуть, ви не малювали.
Кірочка, сонечко, що ти захотіла запитати?
Угу.
А как малювать парасольку?
Береш свічку воскову.
А у меня свечи.
Береш...
У
Що?
меня свечи нету.
Якщо немає, то олівцем малюй парасольку тоді.
Хорошо.
Так, просто олівчиком береш і малюєш тоді. Просто якщо олівчиком малюєш, тоді ми зараз будемо фарбою фарбувати, тобі доведеться обмальовувати парасольки зовсім по-іншому. Ну, тобто не заходити на них. А хто малює свічкою парасольку, то вам не доведеться їх обмальовувати. Так, от у мене дві парасольки намальовані. І нам же їх треба буде проявити, тобто, щоб ми їх бачили. А як це зробити, я вам покажу секрет. От. Тобто, можна одну парасольку намалювати, можна дві намалювати. Тут же ваша фантазія. І е, далі ми продовжимо робити. Хто вже намалював парасольку? Даша є. Ага. Ага, є, є вже хто понамальовували, чудово. Ну, а далі ми навчимося з вами працювати технікою, яка називається по мокрому. Чому по мокрому? Тобто е, аркуш паперу буде у нас мокрий, вологий. Що ми робимо? Ми беремо водичку, беремо пензлик і перше, що робимо, невеличку діляночку вашого аркушу паперу промальовуємо просто водичкою. Невеличку, ну, ось там краєчок якийсь. Далі ви обираєте, якого ви кольору хочете, щоб у вас було ваше, скажімо так, задній фон. Або це будуть осінні кольори, наші парасольки будуть на фоні осіннього листя, тоді ви берете жовтий, червоний і жовтенький. Або ми малюємо начебто наша парасолька на фоні там синього, дощового неба. Я взяла синій колір. І дивіться, що я роблю. Я ставлю крапочки, такі от крапочки. Дивіться. І в мене фарба, дивіться, пливе сама по собі, тому що я попередньо намочила її водичкою. Далі я візьму темно-синій колір, можна фіолетовий брати. І теж, у мене темно-синій, бачите? І теж трішки ось так потупцюю.
І він в мене сам по собі пливе, тому що у мене було попередньо нанесена водичка. І візьму ще, ну, у мене фіолетового немає, тому я додам такого начебто рожевого. Дивіться, і він в мене самостійно змішується із синім кольором. Ось так, не розмазуючи, а ось так трішки топаю, і воно в мене змішується із синім кольором автоматично. Так, а хто помітив? Дивіться, що в мене з'явилося вже? Хто здогадався, що це? Така смужка біла. Що це?
Шулечка.
Ножка.
Так, це ніжка мого зонтика, моєї парасолечки, правильно. Дивіться, тобто там, де ви намалювали свічкою, карт, фарба не лягає, тому що парафінова свічка, вона жирна, і фарба на неї не лягає. Тому ви можете сміливо ось так, малюємо водичкою. Так, дивіться, малюємо водичкою, додаємо різні фарби. І так треба увесь аркуш заполонити фарбою. Так, щоб воно ось так трішечки так підтикало, бачите? Так. Додаємо кольорів. Але так, дивіться, щоб і води занадто багато не було. І не мало, і не багато, щоб було, добре? Тобто рівномірно. Так. Ой, до речі, а ще є такий секрет, щоб ще е, наше небо було більш гарним, якщо так на вологий аркуш кинути трішечки солі, будуть цікаві розводи. Ось, я про такий ще е, згадала фокус. Якщо ви дасте мені одну хвилинку, я принесу щепотку солі і зараз ми це зробимо. Так, дивіться, сіль має здатність роз'їдати. Тому ви можете, дивіться, я посипаю соллю і вже, дивіться, дивіться, з'являються такі плямочки, дивіться. О. Далі, коли аркуш висохне, ми струсимо цю сіль і е, будуть тільки красиві ці розводи. Так, продовжуємо малювати другу частинку. Кого, можливо, солі зараз немає, нічого страшного. Е, будете знати просто про такий метод і в наступний колись раз е, використаєте його. От. Якщо є змога, як у мене, там збігати на кухню і е, принести сіль собі, зробіть це, буде класно.
Так. У мене вже, дивіться, промальовується парасолька. Вау! Така на зоряному, можливо, небі якомусь такому буде. Так. Тут, дивіться, в мене прям видно мої парасольки. Ось вони з'явилися на світ вже. Так, ось тут я щось так промазала. Не подобається мені. Дивіться, я трішки якось невдало таку довжину зробила. Нігтиком трішки сцарапнула зайву смужку і туди зафарбувалася вже фарба. От. Так, ось такі гарненькі парасольки. У мене видно вже. На синьому дощовому небі. І верхню частину я теж підсипаю е, сіль. Сіль обов'язково треба сипати, коли ще вологий аркуш. Дивіться, як воно роз'їдає, класно. До речі, нещодавно я застрягла на машині, такий був голольот, тобто багато льоду було. І я не могла виїхати на машині з парковки. І е, дядько мій сусід підійшов і сказав, е, іди купи в магазин сіль. І я теж посипала солю під колеса, там роз'ївся якраз цей сніг і льод, і, бо сіль має здатність роз'їдати. І він роз'ївся, і в мене машина відразу поїхала. Ну, такі секрети. Так, дивіться, ось так вийшло. Але свої роботи не підіймайте, тому що вони ще вологі і будуть текти. Бачите, у мене вже такі трішки потьоки є. Отак. Дивіться, там, де є оця водичка на е, парасольці е, і на воску, як у мене, бачите, оця водичка, е, я її протираю, щоб був там, де воск, щоб було чистеньке. Це парафін, так?
О, то щоб в мене тут чистенький був, біла парасолька. Так, а зараз воно підсохне, тоді ми витрусимо вже сіль, і буде теж гарно. Е, будуть такі розводи, але на цьому робота не завершена, тому що треба, звісно, все прикрасити. Е, яким чином ми можемо все прикрасити? Ви можете брати фломастери або олівці, і там ще розписати, домалювати якісь візерунки на парасольках. Можна використати стрази, е, ну, там, і так далі для, для прикрашання. Я прикрашу свої е, парасольки стрічкою. У мене є рожева стрічка, така от. Я зав'яжу начебто е, такі бантики, так, на е, свої парасольки. Оскільки в мене стрічка товста, я її розріжу вдвічі, ось так в довжину. Це не обов'язково. Кожен прикрашає, як у нього є фантазія, а я показую можливі варіанти прикрас. Ось у мене перша стрічка, я зав'яжу звичайний такий бантик. Так. Ось у мене перший. Бачите, готовий. І я його приклею ось сюди. Далі у мене є другий. Зараз я зроблю другий і теж приклею. Кожна робота особлива, коли ви прикрашаєте її чимось, так? Не завершуйте ніколи роботу просто на тому, що ви розмалювали, і все. А завжди додавайте якісь декоративних елементів. Тоді ваші малюнки будуть дуже-дуже гарними. Так, от у мене другий готовий. Так, є. Доки ще робота підсушується. Колись, я пам'ятаю, використовувала навіть фен, щоб швидше висохло, аби, ну, вам швидше результат показати. Але ж ви не поспішаєте вдома, тому е, ви можете почекати, доки воно висохне. Ух ти, Жень, покажи ще раз, я хочу подивитися. Жень, Женя, покажи, ти показувала, я не побачила. Покажи роботу, так. Ти піднімала. Ага, ага, бачу. Хай, хай підсихає добре.
У мене тут щось трішки затекло на мою. Так. Коли висохне, не забудьте струсити сіль, будь ласка. Це теж важливо. Вау, Тимур, які гарні в тебе ці вийшли, ви розводи теж. Так. Я візьму клей. Всі домальовують, всі працюють в своєму темпі. Тобто, хто як встиг. Я взяла клей, капаю такі дві крапочки, аби приклеїти свої метелики. Оці такі. Раз і два. Так. І я б ще хотіла додатково прикрасити, ага, Жень, бачу, бачу. Додатково ще б хотіла прикрасити а, свій а, задній план. Яким чином? Я зараз дістану а, які-небудь там паєтки або бісер, у кого що є. Я не знаю, що у вас є. От, можна чим завгодно прикрасити. Дивіться, що там у вас є вдома, тим і прикрашайте. У дівчат завжди є різний бісер. Так, можна ним прикрасити. У мене є е, не тільки бісер, а є ще глітери. Глітери е, – це коли ось такі, да, е, тюбики, з них можна блискітки е, видавлювати, тому ви можете ними скористатись такими глітерами. Ну, ось у мене є такі. То я поставлю ось такі крапочки, прикрашу блискітками. У мене, в мене, мабуть, вийде справжній, начебто, зоряне небо, тому що в мене глітер такого кольору золотого. От, і я прикрашаю, начебто, як зірочки. У мене якесь космічне небо навіть вийшло. Так. Тобто тут же ваші фантазії, хто як хоче, так і працює. Так, така у нас зірочка.
Так. Дуже буде цікаво подивитися, як кожен з вас оформить роботу, тому що скільки людей, стільки фантазій. У всіх різні там є дома блискітки, стразики, так? Кожен же взяв собі свій фон, тобто я казала, може в когось там він вийшов більш червоненький. Теж дуже цікаво, що ж у вас там вийшло. От. Я завжди, коли малюю, у мене фантазії, то я ніколи не знаю, які матеріали мені знадобляться. Завжди знаю, що мені треба для основної роботи, але там же, як я почну фантазувати, мене не зупинити. Також прикрашу глітером е, трішки парасольку саму. Так, Ліза, кажи, сонечко.
Это Кира.
Кіра, привіт.
Меня зовут, э, меня зовут Кира. Привет. Я хотела показать, как я намалевала зонт.
Вау, вау, як гарно, Кіра, дуже гарно. Тепер тобі теж треба його прикрасити, і твоя робота буде завершена і чудова.
А у меня глиттера нет.
А ти можеш не глітером, ти візьми, що, що в тебе є. Наприклад, якщо в тебе є бусинки якісь є в тебе?
Ну, есть.
От, у мене теж є бусинки, там бісер, да, наприклад, то ти можеш, наприклад, бісером понаклеювати, ну, от, наприклад, у мене фіолетовий підходить сюди, бачиш, можеш на клей поприклеювати, наче зірочки на небо.
Да.
Вау, як красиво е, вийшло.
Лида, дай мне бисер. Где он?
Так, Максим, бачу, дуже гарно.
Ну, покажи.
Взагалі, ще в тебе теж небо зоряне. Дуже круто, супер.
Я хочу, я докрасив її е, цим. У мене різні кольори цього клею. Ось зараз оцього клея теж ось так.
О, в тебе теж є глітери, клас, клас. Ну, я...
Тільки в мене різного кольору. Зараз у мене різний їхній колір. Ось скільки.
Ух ти, супер, супер. Тоді можеш різними кольорами використовувати, так. Дивіться, в кого що є. Якщо взагалі немає не бісеру, не е, цих паєток, чи ще щось, да, чи глітеру, ви ж можете взяти навіть простий там, можливо, і фломастер, але коли воно підсохне, і додати красу своїй роботі. Так. А можна і так залишити, чому ні? Тут вже ваші фантазії.
Так. Ось так. Я б хотіла підняти, але в мене ще аркуш вологий. Все ж таки не треба піднімати, треба, щоб воно все підсихало. От, так. До речі, в мене ці глітери вже дуже багато років. Я навіть здивована, що вони працюють. Один, деякі вже застигли, не працюють, а ці гарні, бачите, ще класно, досить довго функціонують. Так, давайте я зараз покажу, що в мене вийшло. Ось так підійму. Зараз, зараз налаштую. О, отак от. Бачите, як, які в мене парасольки. Я вам ще сфотографую, воно висохне, я сфотографую і надішлю також вам, аби ви бачили готові результати, що ж воно виходить. Так, зараз я обличчя. Отаку, такі у нас парасольки. Так, гарнющі вийшли.
Пані Дар'я, в нас є декілька ручок, давайте запитання.
Так, готова відповідати на питання.
Лілічка, сонечко, що ти нам хотіла сказати?
Я хотіла сказати, що я хочу показати такі малюнки.
Вау, як гарно. Так, давайте, хто вже готовий, у нас, до речі, час вже підходить до кінця, тому хто готовий, може показувати, демонструвати свої малюнки. Я буду на них дивитися.
Так, у нас Лілічка, дуже дякую тобі, що показала. Так, Кірочка, сонечко. Ого, як в тебе круто вийшло.
Вау.
А ти засмучувалася.
Ліза, гарно.
А у меня письма не хочет
Що, що?
Що не хоче?
клеить.
Хто говорить?
У меня бисер не хочет клеиться.
А дивіться, це тому, що ще аркуш вологий, він висохне, і тоді приклеїш, коли висохне, добре? Так, краса вийшла. Наташа, Наталія Малініна, хто там підписан, що в тебе виходить? Луїза, бачу, дякую. Максим, дуже гарно вийшло, всі гарно. Матвій, кажи.
А ось Наталочка показує нам.
Вау! Ой, у Матвія як гарно.
Я Соломійка.
Соломійка.
Соломія, нічого собі, яка парасоля в тебе вийшла. Даша, а в тебе ще вийшло?
Ще мокре.
Там вологе, ага, я зрозуміла. А ти з телефону чи з планшета?
З планшетом.
А так ти ж можеш планшет навести нам показати. Візьми планшет в руки, ага. Не аркуш краще підіймати, а свій телефон чи планшет. А, вау, як гарно. Вау, по кольорах, Даш, взагалі мені дуже подобається. Потім прикрасиш, теж підсохне, прикрасиш, буде взагалі вогонь. Гарно, дуже гарно. Так, Тимурчику, в тебе все вийшло?
Так.
Да.
Класно. Ну, давайте тоді ваші роботи висохнуть, і ви фотографуйте їх, надсилайте.
Я хотела показать.
Ага, ага, бачу, круто.
Так, дуже гарно. Молодці.
Женечка, сонечко, ти піднімаєш ручку.
Та вони всі показати роботи хочуть.
Макс... Максимчику, а ти що нам хотів сказати?
Е, до побачення, дякую за таке круте і цікаве заняття і сердечко.
Дя... <laughs> Дякую, що приєднався. Дякую. Дітки, не забувайте про техніки, які я вам показала. Перша техніка – це малювання восковою свічкою. Друга техніка – це у нас була по вологому, коли спочатку водою ми замальовуємо аркуш, а потім фарбою. А третя техніка – це коли аркуш мокрий, ми використали звичайну сіль. Тому користуйтеся цими порадами і робіть свої роботи більш креативними та цікавими. Всім дякую за урок і до побачення.
Дуже всім дякую. Не забувайте, ми чекаємо на ваші роботи в коментарях і ваші парасолечки. Неймовірно чудові. Дякуємо за вашу увагу. До наступних наших зустрічей. Всіх цілую, бувайте!
Па-па!